Осінь, осінь, у нас осінь. Так, дід прийшов, а я його пропустила. Притягнув сумку таку, велику сумку, да, велика сумка. Ну тут улізло дві каністри води і ще й хліба набрав. А це сухарів. А, це сухарів дали, це курям віддам. Курям чи собакам дали. А це. О! Ти для мене не забувся. О, це дідові спасіба. Боже, я не од нього такого не чекала, неожиданность така. Надо ж таке, га. Купив насіння соняшника. На баночку, да? На баночку брав?
Да.
І скільки баночка?
25 гривень.
25 гривень баночка. Літрова чи яка?
Півтора.
Півторачка. 25 гривень. Тепер я зараз буду смажити собі. Оце в мене буде роботи сьогодні. Це ж надо стільки переклювати. І моя водичка. Так. Ну, спасіба, дякую дідові, що не полінувався і зранку сходив, і півдня проходив, і прийшов якраз на обід. Ну, молодець, дід. Да, хорошо, я тобі сьогодні буду. Це він зараз прийшов, обідає, а вечерю приготую хорошу йому сьогодні. Можна й на відео буде зняти, як дід буде вечеряти. Так що нехай наїдається до вечора. О, і хліб хороший, білий. Ні, це лучший, оцей лучший. Самий лучший він у мене вважається. Оцей колосок. На хліб трохи похожий. От так то. Всім смачного. Чекаємо, що буде далі. Ох, дід, я ж так старалася, готовила, і то не так. Де хліб, каже, чо юшки немає. То як це я можу так робити юшку і хліб, пельмені з хлібом?
А перчик?
Подивися, я стільки перцю кинула, що вони аж почорніли, страшні стали. І ще перчику немає.
Щось слабенький наче.
Господи. Та нащо ж він тобі такий, щоб аж деренчав у горлі, чи що?
Якщо в горлі деренчить, значить, надо промочити.
Дід, дід, ти поки лежав, я бігала з хати на кухню і приготувала тобі кое-що усього.
Ну,
О, сало бери, щоб не було, може, буде вкусніше салом, як будеш брати.
то сало це ж надо з цим, з пельменями їсти.
А що ти думаєш?
А це що?
Завжди.
Не.
Та є там усе вже, що хочеш. Фух, набігалася, поки ти. Але ж нормально, 5 часов. Хоч і ніч на дворі, а в нас
Що?
В нас вечір і вечеря вовремя. Я успіла.
Ну, молодець.
Отож, так і кажи. Хороша сита хата називається.
То я ж і кажу. Так пойдуть.
Підуть. Ти казав трошки, то я трошки. Ну, воно наче й не трошки. Можна добре наїстися.
Конечно.
Чи бутерброди схочеш. Один бутерброд зробила з сиром, а другий з шоколадом. Компотом запиваєш, листочком загризаєш.
Ах, і листочок. А?
Листочки. Саме краще, що це є листочки, далі.
Да.
А. Та ти ж пельмені любиш. І вареники, і пельмені.
Ну да.
Я знаю, що дід буде їсти і днем, і ночі. Е?
Ну да.
Ну, правда, не пробувала, щоб нагодувати його кожен день пельменями і варениками, щоб більше не просив.
Та що?
А? Як він гарно з ними справляється. Мені оце завжди нравиться дивитися, як дід їсть. Оце я вспомнила, може, ще комусь <laughs> понравиться.
Да, може.
Бо я завжди дід вечеря сидить.
Як там їм та їм.
Дід вечеря сидить, а я сидю, а я сидю коло нього і наблюдаю.
А ти ось ось.
Він питається, як ти питаєшся, да.
Апетит на нього.
Кажу, а мені наче я з тобою вечеряю. Наче я не голодна, бо я вже далі після такого времени вже не буду їсти нічого. А коли я їла, я так і не помню. Що я їла сьогодні, господі?
Я не знаю, що ти їла.
А, попила ото його напиток випила шоколадний із сиром, і все.
Ну,
І мені їсти не хочеться, то на що я буду пхати, якщо воно не хочеться, понімаєш? А якщо захочеться в 8 часов уже, то я вже да, то вже до свидання, треба швидко заснути.
Ну, то вже птичка пролетіла.
Да. Я тоді роблю, швидко засинаю, такий фокус роблю. І все, рано просинаєшся, так тобі добре, хорошо.
Не раз то їла.
Не, булка геть свіжа. Усе в тебе смачна вечеря. Ого, дід, аж по два. Куди береш по два?
А, що?
Ти що? По одненькому бери. Бо ти швидко так поїси, а в мене тоді хвилини остануться. Кому що, кажи?
Ну.
От так.
Хвилини.
А, я ще ж буду, знаєш що? Я ж. В мене ще є це полузать. <coughs> Насіння полузать треба, соняшникове, да.
Ну, лузай.
Ще треба. Ох, воно, ти ж не знаєш, яке воно калорійне. Воно насіння, насіння, ніби так пустяк такий, да?
Знаю. Да.
А калорій там у нього ой-ой-ой, так що не сильно треба його зранку.
Лузай.
Да. Саме одне, ну як, недаром, правильно кажуть.
І гарбузове лузай.
Так, і гарбузового є у нас цього. Недаром кажуть, що треба наїдатися зранку. О, тоді за день ти всі калорії свої розженеш і наїсися хорошо. Ну вже, ну вже.
Ох, я так розгоню і так.
Та ти да, я понімаю, що ти бігав сьогодні цілий день по степах і по полях. О, крос робив. Ще й мене приглашав. Тому я завтра я піду. Завтра ще хороша Да, завтра хороша погода.
Ну ти ж до лісу хоч лазу. А я рядом коло лісу був трошки.
Ну да. Ова, дід аж два штуки. Оп. О, трюк який от діда.
Ну, так зверху.
Жа. І проходить хорошо.
Ага.
Ну, смачного тобі, дід, смачного.
Спасибо. Я.
Покажи нам пельмешки свої.
Ох.
Вони і масло вершкове там є,
Ага, не страшно.
і перчик,
І майонез.
і майонезу гепнула, і кріпу туди накидала. Ну, і ще думала, що туди можна вкинути, ну не придумала.
І приправа куряча бачу.
Знаєш, що я ще хотіла? Зверху сиру потерти.
О, це. А то ж сир чи ні?
Було б. Це сир той, що мажеться.
Ну, то файно.
Ну, бери ти хотів із хлібом, попробуй, яке воно без хліба, ні?
Ні, як без юшечки, то да, а так без юшки, що ж я був хлібом та й ще вдавлюся.
Ну, з юшечкою, то з юшечкою, та дід, ну <laughs> з юшечкою, то був би суп з пельменями, понімаєш?
Да, да.
А ти хоч казав мені пельменів заділай.
Ну, то що ж ти мені ще бутерброда пхаєш?
Ну, не знаю, ти кричав, де хліб мій.
То потім з'їм, якщо.
Потом з'їси. Ну, ще вечір великий, ще тільки п'ята година, а ти в 10 спать лягаєш, то до 10 ти ще вспінеш усе доїсти.
Ну да. Може в 12 лягти, якщо.
Ото. Та не можеш ти в 12, бо ти вже в 10 кричиш, виключай його.
Бо нема нічого інтересного тут.
Чого це немає? І кіно таке дивимося, серіал такий.
Надоїда.
Як воно називається?
Весь док.
Ні, речовий доказ, речдок.
Та яка разниця, весь,
На українському я дивлюся, і воно мені цілу ніч сьогодні снилося. Я не могла зранку проснутися. Ото подивилася на тебе, а воно закрила очі, воно долі сниться.
Мгм. То,
Господі, думаю, та як же ж оте очепиться?
то інтересно.
На силу я проснулася до. Вже не хотілося.
Наче ти там участвуєш.
Ну да, воно мене. Та ну аж надоїло, я вже кажу, що не хотіла спати, думаю, якби проснуться вже. А воно ж як причепиться, то причепиться.
Так.
Зато я багато законів знаю.
Які?
Ну, ті, що показують, я ж їх запоминаю.
Так. Ну,
І от їх і убивства теж як розкривають, то я теж знаю уже, як і вони їх розкривають, по яких дрібничках.
ну і що ти знаєш? Ага.
А як же ж? Я думаю, що я даром дивлюся, я все запоминаю.
І далі що?
Не знаю, запомнила, що ніде не треба відставляти своїх відпечаток пальців.
Ага.
Якщо ж десь щось случиться, треба все або витирати, або їх не ставити взагалі.
Все равно.
Все одно знайдуть.
Да.
<laughs> Ох уже ж, от уже і знаходять, да, круг людей.
Десь все просчитаю.
І от туди, куди ти входиш, усіх просчитають, де ти був, головне спитаються, де ти був в це время. І все, і не одмажешся в них.
Так.
То це тоді було воно.
А зараз відеокамери скрізь за тобою дивляться, так що.
Та правильно, то це тоді було. А зараз кого піймали, то і виноват. Зараз не так не йшло роблять, як тоді. А що, не так? Тоді якось він кричить, що я не вбивав, і вони йому дивляться на нього, ну добре, ми будемо далі шукати. А зараз хоч кричи, рятуйте, то вже тобі ніхто не повірить. Попався, значить винен. Так що цікаво дивитися.
Зараз трошки не таке той.
Ну да, трошки не так.
Следователі судді.
Та вони сидять на місці, а ті ходили по, по слідах, да.
І кармани розширяють.
А ті ходили по слідах тоді. Це які були 60-ті, 70-ті, 80-ті, ще й 90-х, поки оцей інтернет не появився. А тоді перестали ходити на ці. Ну, правда, виїжджають, звісно, але ж їх патологоанатомам привозять аж у кабінет. І вони потім роздивляються, да, у морг привозять.
Мор.
А тоді раніше все на місці. Раз, раз. І все, і знайшли. Ну, не так швидко, вже всіх перевірять, і все одно картинка, та ж намалюється картинка, яка повинна бути. Не скриєшся ніде.
Так, ну все.
Ну, все, да.
Ти скриться десь надумала.
Та ні, я ще ніде відпечаток не поставила своїх. Куди я скриюся? А куди мені скриватися? Та ти ж діти.
Тут бо ти ж забалакала щось за щось.
Ні, ну то інтересно так дивитися, що воно вже мені сниться починає.
Ну, дурне спить, дурне сниться.
Сьогодні оце таке, як ти точно.
А,
І це. Сьогодні будемо знову дивитися. Так, що далі?
Що далі?
Да.
Далі.
Що б ти ще хотів закусити чимось?
Ну, та чимось солоденьке.
То бери.
А то вже до компоту мать буде.
Такий хліб, що сильно-сильно м'який.
А то потім, бо щось це багато сильно мені.
Да, сильно-сильно м'який хліб.
Кого?
Ох і хліб.
Бо свіже. Брав.
Та то, що свіжий, да, його ж попробуй акуратно надо, акуратно надо взяти.
Тільки привезли.
Добре, що він порізаний. Бо якби не порізаний, то я б його і так і не порізала. І таке м'якусеньке, що
То вона питати і порізано. Кажу, та давай, щоб я не різав.
ну правильно, ти його не поріжеш так. Добре, що вони ріжуть його. Я його в руки взяла і боюся придавити, бо думаю, зараз поламаю.
Ага.
Так, ну смачного, дід, тобі, смачного всім пожелай.
<coughs>
Апетиту хорошого на вечір.
Ага, і тобі то гра.
Мені не треба, мене щось немає зараз апетиту. Водички хочеться попити.
Він колись був.
Буває, як довго не їм, тоді щось хочеться з'їсти.
Ну. А,
А як починаю перекусувати, бачу, вже апетиту нема, значить не треба.
то ти починаєш.
Не починаю я. Я знаю, що мені точно треба.
Хочу щось, не знаю що.
Да, я знаю, що мені треба, а що мені не треба, коли, де і як.
Ага.
Так що не розказуй, мене не вчить не треба.
Ну і це уші.
І тебе хочу навчити. Ну ти трудно доступний.
Да.
<laughs> Я б, мабуть, ведмедя швидше навчила.
А що мене вчить, я сам знаю, що я хочу.
Ти вмієш, да? До рота та й усе.
Може компоту зараз.
Да, вишневого. О, от так, дід. Ну, смачного тобі.
А ти вчи. Та вже чув, да.
Смачного, доброго всім вечора.
Дякую.
Все. До побачення.
Давай.